Котрий рік поспіль на території курорту «Буковель» відбувається дитячий турнір з гірськолижного спорту на Кубок олімпійської чемпіонки Яни Клочкової. Цьогоріч на схили вийшли двадцять чотири учасники із різних куточків України.
Маленькі підкорювачі гірських схилів, за словами організаторів, показали дуже хороші результати, і це незважаючи на те, що багато з них цього року вперше стало на лижі.
Це наша четверта година лижні в загальному. Стали ми на лижі цього сезону. Вирішили покласти найменшу доньку. І воно, в принципі, досить, ну, для нас вразливо було, як вона проїхала з другої спроби. Ми були вражені.
Діти віком від трьох до восьми років. Вони змагалися в дисципліні слалом-гігант. Сподіваємося, всім сьогодні все сподобалось. Ми визначили переможців.
У кожного учасника свій рецепт, як перемогти у змаганні і вибороти право отримати медаль та головний приз перегонів – Кубок Яни Клочкової.
Чтобы победить в соревнованиях, нужно очень быстро ехать.
Щоб перемогти у змаганнях, треба <clears throat> хилитися вперед, щоб швидко їхати і штовхатися.
Все ж головною метою заходу є долучення дітлахів до здорового способу життя, популяризація спорту, активного відпочинку, кажуть організатори.
Несмотря на то, что как бы...
Незважаючи на те, що діти маленькі, дуже важливо залучати їх до спорту з раннього віку. Неважливо, який це спорт – лижі чи плавання. Дуже добре, що можемо ставити їх на лижі тут, не потрібно їхати десь за кордон.
Первое – это
По-перше, це спортивний спосіб життя. По-друге, ми залучаємо до такого класного спорту наших найменших.
Перемогу, звичайно ж, отримали кращі, а задоволення – усі присутні.
Я люблю лижі і хочу ще більше кататися на лижах. Мені дуже сподобалось катати, я ще хочу на змагання.
Організатори, а це крім Яни Клочкової, гірськолижна та сноуборд школа «Буковель», переконують, що змагання відбуватимуться і надалі. Тож ті, хто не переміг нині, мають цілий рік, щоб добре підготуватися до наступних перегонів.